Вітаю, рунічний прогноз на тиждень. На тиждень з 7 по 14 серпня 2023 року. Викладаю перша руна, рунічний прогноз для України, українців на цей тиждень. Перша руна Єра, це руна результату, це руна плодів. Друга руна, руна Кано в перевернутому положенні. Це руна, коли людина показує свої емоції, факел, світло, творча енергія, родові зв'язки, руна Вуньо перевернута. І руна Вуньо – це простір, це загалом легкість. Якщо в перевернутому положенні, це простір, емоції зі знаком мінус. І руна Урус пряма. Ну, я ще докладу одну руну і буду трактувати цей розклад. Руна Райда, що ми маємо, так? Ну, що ми маємо? Ми маємо Єра, перша руна, і остання руна Урус пряма. Тобто на цьому тижні будуть програватися питання, в яких люди будуть отримувати плоди, результати певних дій, що вони посадили раніше. Кано перевернуто, будуть звістки негативного емоційного характеру, Вуньо перевернуто, про це свідчить дві руни. Але все ж таки руна Райда каже про те, що на цьому тижні буде багато можливостей для росту, для розвитку, для зміцнення свого здоров'я. І що радять ще руни? Вуньо перевернута. Ну, дійсно, зараз ми переживаємо складний процес і складний час в Україні, але все ж таки потрібно знаходити сили, бути на позитиві, бачити мінімальне зерна радості і радіти тому, що ми зараз прокинулися, ми дихаємо, ми бачимо, відчуваємо. Це руна Вуньо пряма. Тобто на це потрібно звертати увагу. І одну руну докладу ще, що радять саме руни Україні, українцям на цьому тижні. Руна Наутіс, це руна карми. Ну, це руна, коли треба зібратися і зробити, встати і зробити зусилля над собою. Руна Манас перевернута, тобто слідкувати за своїм здоров'ям, за своїми станами. І Манас перевернута – це коли людина знесилена. Тобто, що вони радять? Вони радять практикувати, знаходити час для фізичних навантажень. Вони радять запроваджувати нові звички. Руна Райда – це також руна дороги. І бути обережним на дорозі, адже Вуньо перевернута і Кано – це також можливі якісь форс-мажори саме на дорозі. Це був загальний прогноз на тиждень рунічний. Якщо ви хочете отримати персональний прогноз, будь ласка, пишіть, звертайтеся в мої особисті. Номер телефону під цим відео. Україна найкраща, Україна непереможна. Будьмо!